Слава Ісусу Христу і благословенного суботнього дня. Ми вже в дорозі, були в лікарні, зробили Сергійкові перев'язку, слава навіки Богу.
Слава Ісусу Христу!
Їдемо в місто Тернопіль. Хлопчики залишилися вдома. Ми з Сергійком їдемо в Тернопіль на похорон до хлопця, який загинув внаслідок ракетних обстрілів Тернополя, до Андрія Вегери. Всього-навсього 22 роки. Загинув він, бабуся, дідусь. Все, їдемо на поховання. Складна ситуація і в державі, і в душі, через те, що болить, переживаєш, і неодноразово, неодноразово так дуже-дуже хиже на душі. Але Бог наша надія, наша підтримка, наш порятунок. Тримаємось Господа, живім по Його Слову та один одного не хейтім, а любім. Любім. Все, всім благословенної суботи і з Богом. Сьогодні ефір, дасть Бог, буде, бо вчора були в дорозі, поверталися із Луцька, везли Сергійкові книги. І так, все, з Богом.